Доброго дня! Для навчальних закладів міста обов'язково потрібна електроенергія, але у зв'язку з військовими діями і частими блекаутами енергії не вистачає. Ми цим питанням зацікавилися і вирішили обрахувати доцільність встановлення сонячної електростанції. В нашому ліцеї під час навчальних занять використовуються всі доступні технології для навчання, а це потребує великих затрат енергії. Тому нами було поставлено питання, як зекономити, і найкращою альтернативою виявилося встановлення сонячної електростанції на наш ліцей, якому більше 100 років, і він вважається старовинною окрасою нашої писанкової Коломиї. Проведене дослідження показало, що встановлення панелей є дороговартісним, і тому ми звертаємося по допомогу батьків, випускників, депутатів, меценатів та інвесторів, хто погодився б вкласти кошти в проєкт. Встановлення сонячної електростанції – рішення практичне і вигідне. Отримуємо такі бонуси, як енергетична незалежність і захист довкілля. Якщо ми встановимо електростанцію, то ми значно зменшимо вартість комунальних послуг. Я хочу продемонструвати, як виглядає наша мрія.
Я зараз навчаюся в 10 класі і вже спостерігаю, як наш ліцей стрімко розвивається вперед. Я сподіваюся, що сонячна енергетика забезпечить яскраві посмішки нашим майбутнім учням.